Вітаю вас, друзі! Вам послання від вашого роду. Вам послання від вашого роду. Сімейне вогнище. Дивіться, яка краса. Мій дім – це місце моєї сили. Мій дім наповнений ресурсами і спокоєм. Кожна людина в просторі мого дому процвітає і покращується. Мій дім об'єднує душі і відкриває серця. Затишок і тепло мого дому всередині мене. Я створюю його в своєму внутрішньому баченні, і це проявляється в матерії. Сімейне вогнище. Прекрасне, прекрасне послання вам від вашого роду. Комусь важливо це почути. У когось гармонізуються стосунки в домі, у когось з'явиться той самий дім, де буде ось так, як тільки що вам передав ваш рід. Давайте подивимося, що ще вам хочуть передати, що ще в вашому домі відбудеться. У вашому домі буде гармонія, у вашому домі буде щастя, радість, як в дитинстві, як ви себе колись відчували у батьківському домі. Так, можливо, у вашому домі буде свято, буде зустріч з кимось. Тут про це буде спілкування. <clears throat> Це спілкування буде дуже сприятливим, ви будете обмінюватися думками, енергією, можливо, до вас прийдуть з подарунками в дім. Разом з кимось під час цього спілкування ви приймете певне рішення, яке довгий час вам було тяжко самотужки прийняти. Це рішення кардинально змінить ваше життя. Інший етап в житті розпочнеться. По-перше, гармонія всередині вас буде процвітати у зв'язку з цим рішенням. Ви знайдете баланс завдяки цьому рішенню. По-друге, ви вийдете на інший рівень взагалі в своєму житті, тобто зміни прийдуть. Можливо, хтось вирішить навіть переїхати. Ось, подивіться, як схожі тут будиночок і тут дуже схожі. Можливо, хтось зважиться в процесі цієї, цієї дискусії, розмови на переїзд. І таке можливе. Ну, в кожного своє. Хтось, можливо, примириться у вашому домі з кимось. І це теж прекрасно буде. Те, на що ви так довго очікували, те, чого ви так довго боялися і сумнівалися, прийде, прийде в ваш дім, прийде гармонія, прийде щастя, прийде радість, прийде кохання, благополуччя і достаток у ваш дім. Ну, сьогодні прекрасне, прекрасне послання, нехай так і буде.